Робота з нашою свідомістю дуже потужна. Василь Великий, третє століття нашої ери, пише нам розписи християнського храму «Біблія для неписемних». У нас багато неписемних людей. Тому храм завжди розписаний зверху вниз і зліва направо по спіралі. Якщо би зберіглися всі споруди, всі частини собору, якщо би ми вміли, а ми загубили багато чого, розшифрувати весь цей розпис, ми би з вами прочитали храм як книгу зліва направо і зверху вниз. І ще одна модель світу. Верхній світ – небесний світ наших богів, середній світ – наш з вами світ людей, і підземний світ – світ наших померлих. Ми одним оком побачимо і світ наших померлих. Але ми починаємо зверху. Тридільна модель світу властива всім землеробським культурам, всім: єгипетській, шумеро-аккадській, давньослов'янській і так далі. Зіккурат, піраміда, пагода, храм, концепт вашого одягу, концепт суспільства побудований на тридільній моделі. Верхній сакральний, середній профанний, буденний, нижній підземний, хтонічний, небезпечний. Ви ніколи не задумувалися, чому ми досі говоримо Верховна Рада, Верховний головнокомандувач, Верховний суд? Ми би мали говорити розумна влада, справедливий суд, сміливий головнокомандувач. Верхній значить сакральний, священний. Да? От верхня частина світу сакральна, священна. В найвищій точці храму у нас з вами Христос Пантократор, Христос Вседержитель. Бачите, в весельці.